Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні в нас черговий симулятор під назвою Car Service Together. Не знаю чому, але симулятори заполонили зараз простори інтернету, тому ми з вами будемо намагатися створити власну автомайстерню. Це в нас демо-версія гри, вона доступна в Steam, а запланована дата випуску у дві тисячі двадцять п'ятому році, приблизно в листопаді. Отже, погнали! З'являємося ми біля нашої автомайстерні. Давайте подивимося, що в нас тут є. І наша перша задача – це побудувати свій перший підйомник. Так, ми прибули на визначену точку, побудувати. Ага, ось, дивіться, ми будуємо зону підйомника. двісті сімдесят баксів, будь ласка, і перша зона в нас уже є. Щось був якийсь мікрофріз, не знаю, з чим це зв'язано, але подивіться на ці мацюпусінькі колеса в цій жизі. Це жига же ж, наскільки я розумію, правильно? А в неї такі ось мацюпусінькі колесики, подивіться просто. Все-таки я був правий, це в нас Лада, тільки тут вона в нас називається Рада, Верховна, напевно, що чи що. двадцять один нуль сім, я пам'ятаю, це, напевно, що ми з друзями ще колись, коли були малі, коли це все було незаконно, каталися на такій от штуці. Ну, давайте зараз сядемо, згадаємо колишні часи. Ну, в принципі, задача не складна, нам потрібно просто замінити акумулятор. Вона в нього погано заводиться, акумулятор у нас, як бачимо, дев'ять відсотків. І куди він транспортувався, в мене є питання. А, ось, дивіться, тут нам потрібно замовити запчастину. Підставки, супорта, колодки, пружини, акумулятори. Е, так, сто тридцять два бакси. Один. Замовити, правильно? Правильно ж роблю? Купити. сто тридцять два бакси полетіло, а в нас з вами буде новенький акумулятор. Ну, якщо в майбутньому все буде так само виглядати, тут у нас буде можливість ремонтувати набагато більше автомобілів. Ми б могли за ті гроші, які в нас були, купити собі відразу декілька ось цих от майданчиків, встановити на ньому підйомники і при цьому мати уже в ремонті не один автомобіль, а цілих декілька. Знаєте що? Це незвичайний, незвичайна жига. Це аномальна жига через те, що в неї немає ні одного сліда ржавчини. Ні однісінького сліда ржавчини в нього немає, точніше в неї. Жесть, перший раз таке бачу. Ось і навчання завершено, і тепер в нас в роботі аж цілих два автомобіля зараз буде. Як бачимо, знову приїхала Рада, а ти в нас приїхав на дабл ю ем ві.
My car is due for an oil change, and I've heard you use high quality materials.
<laughs> дабл ю ем ві.
Would you be able to take care of it for me?
Такс. Пора поміняти масло автомобілі, говорять, все, в тебе все по вищому класу, довіряю тобі, тільки не підведи. Загальна вартість сто баксів. сто баксів за те, що замінити мастило.
Hey, I doing this
Привіт, кожен раз, коли гальмую, особливо в пробці, диски скриплять.
down traffic.
Ага, замінити тормозні диски. Ну, в принципі, не проблема, я думаю, це буде для нас.
Ось в нас уже автомобіль на підйомнику. Ляпсь, і маселко потекло. Дивіться, причому доволі таки реалістично. У нас є спеціальний апарат для того, щоб можна було це все діло зляти. І маселко зливається. Що таке? Ти хто, брат?
Um, lately, I've been feeling a strange resistance whenever I press on the brakes.
Що таке? Щось не так з гальмами. Ага, окей.
It ain't a
Приймаю твоє, твій автомобіль. Так, ага, немає вільного підйомника. Все, давайте тоді будемо розбиратися поки що з бі ем ве і будемо розбива-, розбиратися з Радою. В бі ем ве вже полетіло її ось оця життєва сила. Я знаю, що у мене в знайомого також бі ем ве, бі ем ве, бі ем ве. <laughs> То прямо воно дуже люблять ось цю от, е, життєву силу, так скажемо. Ну і все, в принципі, це, цей автомобіль вже може їхати до свого хазяїна. Так, давайте підходимо, натискаємо по зателефонувати клієнту.
Hey, your car is ready for pickup.
Ляпс, і автомобіль поїхав уже в руки своєму власнику. Ось ми й знайшли винуватців ось цього от цієї біди. Нам потрібно демонтувати поки що два колеса. Два колеса в цього автомобіля. Так, режим з-, від-, відкручування. Відкручуємо болти з вами. Потрібно їх відкрутити п'ять штук і зняти старі супорта. Знімаємо старі супорта. Так, демонтуємо колесо. Ляпсь, є. Е, що це в нас таке? Ні, це в нас колесо, а нам потрібно зняти ступицю. А як її зняти звідси? Так, супорта і торм-, гальмівні колодки. Їх потрібно замінити, їх потрібно, напевно, що замовити. Замовити ступиці. Е, ступиці, не ступиці, а супорти нам потрібно зроб-, знайти. Супорта. Ось візьмемо два штука. Е, є. А, вона не просила, вона просила замінити гальмівні колодки. Гальм-, гальмів, гальмівні колодки, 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 ось вони. Два штука, тринадцять баксів, полетіли. Причому подивіться, як воно тут все реалістично. Ми собі тако от залізли ось сюди. Ляпс, перший болт супорта. Так, цей у нас ржавий, значить ми його ведешечкою тако промили, він відразу зліз від іржі. І супорт в нас злазить. О, до речі, гальмівні колодки тут були доволі... <gasps> Ні, повернись, повернись назад. Я не те хотів зробити. Я не те хотів зробити. Так, вставляємо назад. Гальмівний диск. Дивіться, тут колодки гальмівні доволі таки в непоганому стані, так що ми їх тут залишаємо. І тепер це все діло прикручуємо назад. Перший болт супорта, другий болт супорта на місці. Далі вже ступиця. Так, є. А, підставка, це не ступиця, це підставка. Так, є. І тепер закручуємо всі п'ять болтів на колесо. Є? Є.
Я, виявляється, замовив не ті колодки, які б мали, які б мені потрібно. Так, давайте подивимося, що з тобою. <laughs> Муствагон Гульф. Муствагон Гульф. <laughs> Знайдіть і замініть пошкоджений супорт, додайте гальмівну рідину. Так, де в нас тут гальмівна рідина? Нам потрібно її для початку замовити. Так, полетіли з вами. Спочатку по гальмівну рідину. Так, гальмівна рідина є. Одна штука десять баксів. Ми будемо замовляти по одному через те, що колодки, які я придбав, ось в мене тут вони лежать, ось ці, ми, до речі, можемо їх продати. Перший продали і другий продали. Я взяв не той розмір, через це ця жига простояла трішечки довше в ремонті. До нас приїхала знову бі ем ве з доволі таки типовою проблемою. А, дивіться, рідина повна. Вона побачила в себе, в себе під автомобілем повну калюжу рідини. І тепер нам потрібно знайти, звідки ж ця рідина все-таки почала витікати. Так, давайте ну подивимося, що тут нам. Так, додати рідину гура. Додати рідину гура. Так, для початку її, значить, потрібно замовити. Значить, заходимо сюди, так, дивимось. У нас тут має бути ось рідина гур. Рідина гур, десять баксів, полетіли. Все? Да, все, полетіла рідина гур, а ми з вами повертаємося до Volkswagen. Нам потрібно тут замінити ступицю. Не ступицю, а супорт. Бля, я вже запутався, якщо чесно, в цих всіх термінах. Рідина гур уже заливається. Нам потрібно відпустити ось цього власника гольфіца, папіца. Такс, ми його зробили.
Hey, your car is ready for pickup.
Автомобіль уже на видачу. Так, давай тепер заберемо тебе на ремонт. Так, чудова робота, але не зупиняйся. Залишилися ще автомобілі, які потрібно відремонтувати. Будь ласка, зроби перерву і поділися з нами своїм цінним досвідом. Так, добре. Поки відповідав на ці всі питання, то закінчився робочий день просто-напросто. Такс, а тут в нас що? Знайти і замінити пошкоджений гальмівний диск. Добре, давайте будемо шукати. Е, автомобіль недостатньо піднятий. Я ось таким от лайфхаком дивлюся, так, гальмівний диск, сімдесят шість відсотків, нормально. Дивимося ззаду, я вже бачу, що тут, напевно, що проблема. А, ні. Дивіться, якраз таки тут нема проблеми. А тут... О, а ось і наш гальмівний диск, який потрібно демонтувати.
Уже у нас, народ, три автомобіля в ремонті може знаходитися. Так, з тобою ми вже остаточно закінчили. Так, виганяємо тебе на вулицю і зараз... О, добрий день. Ще одне бе ем ве приїхало. Так, зателефонувати клієнту. Ми виконали нашу задачу на сто відсотків.
Hey, your car is ready for pickup.
Так, і тепер погнали що? Забирати жигу до себе в майстерню. Так, жига вже в майстерні, а ти що хочеш?
Coming and my tires
Так, зима на носі, а я на гу-, зимовій гумі.
kinda nice to drive, you know?
Так. Окей, тобі потрібно буде замінити гуму. Добре, так, полетіли розбиратися по списку. Далі у нас синя жига, в неї проблеми з ходовою частиною. Так, дивимося, що у нас тут. Так, віддав якимось криворуким замінити колеса, і тепер вона трясеться постійно. Добре, будемо дивитися. Якби в грі не було вказано, що потрібно робити, я б ніколи не здогадався. Тут потрібно було всього-навсього замінити передні проставки. Ми їх успішно замінили. Так, спереду з одного боку, і так само потрібно замінити його з другого боку. Вставляємо її вже на місце, повертаємо сюди колесо, ну і в принципі все. Закручуємо п'ять останніх болтів і віддаємо автомобіль клієнту. Так, є п'ятий, опускаємо її вже. Так, тут у нас ще хтось приїжджав, але я підозрюю, що він вже поїхав через те, що я дуже довго був зайнятий. Так, все, відправляйся тепер ти туди. Тебе ми забираємо в роботу. І тепер що в нас далі по плану? У нас далі по плану розібратися з цим гольфіцом-попіцом. Нам сказали замінити пружини на варіант комфорт. А варіант комфорт це який? Тут їх тут багато є. двадцять п'ять сантиметрів комфорт, уже чотириста три бакси. Ну я підозрюю, що це вони, два штука. Ми їх придбаємо зараз і спробуємо, під... ну, чи підійдуть вони взагалі, чи ні. Поки вони їдуть, ми зараз з вами розберемося з даним колесом. Ми його відкрутимо поки що. Поки що ми його знімемо. Автомеханіки, які працюють, напевно, що на СТОшках, зараз дивляться на мене просто і кажуть, да-да, наскільки ж просто знімаються ці болти, прям як в грі.
Ready for pickup.
Промудохався я з цим гольфом, ну, як бачимо, до вечора. Реально, тупо до вечора я мудохався з цими от, е, всіма системами. Так, що в нас з тобою? Замінити колеса на зимові, додати антифриз, додати рід, е, рідину омивайки. Так, омивайка, зимові колеса, до речі, який тут радіус в нас стоїть? шістнадцятий. шістнадцяті зимові колеса нам потрібно замовити. Так, дивимося, що в нас тут є. Е, шістнадцятий зима, два штука, три-чотири навіть потрібно їх. Потім нам потрібно додати омивайку і додати, що вона ще просила, я забув. Я забув, що ще вона просила антифриз долити.
З'явився в нас ось такий станочок. Ми тут з вами встановлюємо нову гуму уже на жигу. В нас тут є жигульмет. Жигульмет, він уже, по суті, майже готовий. Тут залишилося буквально що? Е, встановити ось ці колеса. А чого їх не можна встановити? Е, яка причина цього? Напевно, що з ними ще потрібно щось промудрувати. Не дарма ж тут все-таки цей станочок встановлений. А, дивіться, тут. Е, ага. І відбалансувати колеса. А що робити? Я щось не розумію, якщо чесно. Відбалансувати. Такс, відбалансувати. Все. Ну і все. Жига відправляється до свого хазяїна. Так, зателефонувати власнику. І, якщо чесно, ну да, доводиться трішечки помахатися з цим всім ділом.
Hey, your car is ready for pickup.
Тут в нас ще дві в роботі стоїть і ще... А, ми вже їх, в принципі, можемо заганяти. Але чи є сенс цього? Тут нам що? Е, замінити шини на шістнадцятидюймові. шістнадцятидюймові, якщо нам потрібно шини шістнадцять, ер шістнадцять, то напевно, що що? А які йому потрібно? А які йому потрібно шини, якщо зараз невідомо яка пора року? Так, с... Так, так, так. шістнадцятидюймові. Тут написано Вінтер. Значить, шістнадцять дюймів вінтеровські йому потрібні. Ну і поки вони всі їдуть до нас, під всіма я маю на увазі матеріали, ми можемо з вами розібратися з Жигульметом. В нас тут стоїть Жигульмет, в якого повністю здох акумулятор. Акумулятор ми виймаємо, вставляємо сюди уже новий, зачиняємо і все. Автомобіль на видачу, як то кажуть. Так, давайте зателефонуємо зараз власнику, да? Ціна за неправильний ремонт мінус двадцять чотири. А чого неправильний?
Hey, your car is ready for pickup.
Я замінив акумулятор. Замінив акумулятор, я зробив все правильно. Чого, чого неправильно? Вирішив я спробувати вбити двох зайців одним пострілом, але виходить це в мене, якщо чесно, дуже поганенько. Зараз ми проводимо балансування коліс. Уже я замовив колеса для гольфа, який приїхав до нас. Вони вже в мене в наявності. Ну і бі ем ве зараз також колеса її е, проходять балансування, так як бі ем ве нам потрібно раніше відпустити, так як воно раніше приїхало до нас, воно вже другий день, по суті, в нас знаходиться в ремонті. Думаю, сьогодні воно вже від нас поїде, а з гольфом поставимо йому диски зараз нові.
Збільшимо розмір колеса. Ну і в принципі що? Мені потрібно замовити ще мастило. Потрібно замовити мастило, розхідники, мастило, замовити, купити двадцять п'ять баксів. Все. Полетіло воно. Фінальне колесо в нас збалансоване уже остаточно. Зараз ми його прикручуємо. Це бе ем ве ми відправляємо до нас на майданчик. Ага, а в нас немає вільного підйомника. Жесть. Оце як то жить? Як то жить, як немає вільних підйомників? Так, ну добре, тоді ми зараз розберемося з цим. Тут, в принципі, роботи фіг да ніфіга. Тут нам всього-навсього потрібно злити масло. Відкрутили кришечку і подивіться, яке мастилко в нас уже потекло. До речі, паливний, чи не паливний, а масляний фільтр, напевно, що бошовський, стоїть тут. Мені цікаво, чи не може їх <laughs> компанія Bosch засудити за це, за використання його імені. Такс. Ляпсь, мотор на мастило. У нас, до речі, було чотири літра, я думаю, що його вистачить. Новеньке, свіженьке заливається в це бе ем ве. Ну і народ виходить, що поки що все.
Hey, your car is ready for pickup.
Перший автомобіль уже на виїзд, наступний автомобіль також на виїзд.
Hey, your car is ready for pickup.
Так, є. І гольфець-попець в нас залишається в ремонті. Я його спробую зараз довести до толку через те, що, виявляється, тут потрібно абсолютно все змінити. Абсолютно все. А я цього не знав. Я, якщо чесно, думав, що я зараз просто перекину колеса і на цьому виявиться все. А виявляється, ні, тут потрібно замінити абсолютно все. Якщо пружина, в принципі, може залишитися, я думаю, то ступиця полюбе має звідси піти. І вже магазин закритий, і через це доведеться чекати наступний день. Поки я закінчив роботу з цим гольфом, пройшов цілий день. Цілий день я встиг закінчити тільки, по суті, два автомобіля. Два єдиних автомобіля я встиг зробити.
Hey, your car is ready for pickup.
Тут замінити одні гальмівні колодки, тут розібратися повністю з усіма колес, колесами. Це прям, прям було дуже важко, якщо чесно.
Hey, your car is ready for pickup.
І тепер у нас знову два автомобіля в роботі. Ми їх заганяємо в, на, наш, е, на наші підйомники. Вони двоє стали. Жесть, просто-напросто. Я в шоці. Реально в шоці. Так, тут в нас що? Е, гальмівний диск. В принципі, все зрозуміло, знов ходова. Тут додати гальмівну рідину і знайти та замінити пошкоджений супорт. Жесть. <laughs> Просто жесть. Реально ходовка — це сама важка частина, напевно, що ремонту автомобіля. Ну і поки що я, народ, з вами прощаюся. Реально, гра дуже цікава, так що, якщо ви хочете її спробувати, посилання на неї я спробую залишити в шапці В описі до даного відео. Мені гра реально зайшла, якщо вам також, то ви знаєте, що робити. Тицяйте щось там під відео, пишіть ваші коментарі, став, підписуйтесь на мій канал, буду радий кожному новому підписнику та новому глядачеві. Ну і поки що прощаюся. Дякую за перегляд, всім дякую, всім, всім дякую за перегляд, всім пока.